Доброго часу доби, шановні глядачі. У цьому відео я хотів би зробити повний детальний огляд на цей час відносно нового мікроконтролера Raspbery pi pico та Raspbery pi pico W та їм подібних. Я постараюсь зібрати всю інформацію та приклади, які насправді досить важко знайти у інших подібних відео та на просторах інтернету. Поговоримо про структуру та відмінності від своїх побратимів, що є на борту, та приклади програмування всілякої периферії мовою micropython. І так, погнали! Перед нами дві невеличкі плати, серцем яких є мікроконтролер RP2040 на базі двох незалежних ядер Cortex M0+. Розміри цих плат зараз на вашому екрані. Перейдемо до основних характеристик. Пам'ять SRAM 264 КБ розділена на 6 банок по 44 КБ. Флеш-пам'ять зібрана на мікросхемі 25 серії типу 25Q32. Ну її об'єм залежить від модуля. Типова від 2 до 16 МБ. EEPROM пам'ять відсутня, але ми можемо використати частину флеш-пам'яті. Тепер розглянемо, що у нас є на борту. Всього 26 вільних GPIO, які можуть працювати як цифрові входи та виходи, незалежні PWM на всіх пінах. Всього ще є три аналогових піни, які сидять на 26, 27 та 28 ногах. Вони, до речі, 12-бітні, і ми можемо використати як і звичайні GPIO. Також спеціалізовані периферичні функції SPI, I2C, UART, pio та SWD. Будьте обережні, жоден з цих пінів не толерантний до 5 вольт, тобто ми можемо працювати лише з 3,3 вольтовою логікою. Периферія SPI Serial Peripheral Interface. Два апаратних SPI SPI 0, SPI 1, які можуть працювати на швидкості до 62,5 Мбіт на секунду. Типові налаштування ви можете бачити на своєму екрані. Як використати альтернативні піни, дивіться далі відео. Інтерфейс I2C Inter Integrated Circuit працює на швидкісних стандартах 100 кГц, 400 кГц та 1 МГц. Їх у нас теж два, і тут у нас сюрприз. Ми можемо використати будь-який GPIO для SDA та SCL. Приклади ми, звісно, розглянемо, але трішки пізніше. Типовими є такі. Слідуючий інтерфейс UART. Зверніть увагу, не USART. Надіюсь, різниця вам відома. Їх так само два. Вони можуть працювати на максимальній швидкості до 921 600 бод. Типові GPIO цього інтерфейсу ви можете бачити в себе на екрані. Але ми можемо переназначити їх на будь-які.
Pio – програмовані входи та виходи. Pio дозволяє реалізувати протоколи, яких немає в апаратній підтримці контролеру, наприклад, DVI, PS2, індикатори WS2812, VGA відео, протокол OneWire та багато інших. І саме цікаве USB. Він використовується для живлення та програмування самого мікроконтролера. А саме цікаве, що Raspbery Pi Pico підтримує використання USB у двох режимах: USB Device та USB Host. Слідуючий пункт – безпровідний зв'язок. Він доступний лише для плат Raspberry Pico V. Лише там є підтримка Wi-Fi, а також Bluetooth. Також Raspbery Pi Pico має 8 16-бітних таймерів, але нам доступні лише 4 з них: таймер 0, 1, 2 та 3. Проте у всіх відсутній таймер-годинник реального часу, але його можна реалізувати лише на додаткових модулях типу DS3231 або інших. Також на всіх платах Pico є вбудований світлодіод. На Raspbery Pi Pico звичайний, той, що без Wi-Fi, він заведений на пін GP25. А от на платах з Wi-Fi він керується самим чіпом безпровідного зв'язку. Тому і доступ до нього дещо інший. Перейдемо до живлення цих мікроконтролерів. Живитися мікроконтролер може або через USB, там у нас 5 вольт. До речі, ці 5 вольт у нас з USB заведені на пін VBUS. А можна живити від зовнішнього джерела напруги від 1,8 до 5,5 вольт, які заведені на пін VSYS. Всі плати мають вбудований стабілізатор напруги на 3,3 вольта малої потужності, десь до 300 мА. Це для периферії. Контролери мають підтримку енергозбереження та низьковольтного режиму, що важливо для схем, де потрібна економія електроенергії, наприклад, коли ми маємо живити наш мікроконтролер від акумулятора, але доступ до нього обмежений. Тепер розберемося, як працювати з периферією. Пишемо на micropython. Будемо блимати світлодіодом. Програма для звичайної Pico та програма для Pico V. Як бачите, вони відрізняються пінами. Тепер та ж сама програма, тільки з використанням переривання по таймерам. Можемо використовувати від 0 до 3. Тепер попрацюємо з шиною даних SPI, SPI 0 та SPI 1. Ось так це виглядає. Всі програми будуть виложені під відео. Тепер та ж сама програма, тільки з використанням переривань. Ось як ми її ініціюємо. Ось сам хендлер. Тепер для I2C. Ось так виглядає програма.
Ось ми ініціюємо, вказуємо піни. І в основному циклі ми приймаємо та передаємо дані. А ось та сама програмка, тільки з використанням переривання. Ось так виглядає програма для UART. Переписав програмку для роботи з UART по перериванню на прийом даних. Тепер поговоримо про pio. Перед вами програма для реалізації протоколу OneWire за допомогою pio. Ось так вона виглядає. Оскільки в нашому контролері два ядра, чому б нам їх не задіяти? Я написав програмку, яка підключає нам ще одне ядро. Ось так це робиться. І ось два завдання, які виконуються паралельно, незалежно один від одного. Ось така програмка, вона теж буде в описі нижче. І ось програма, яка демонструє використання різних режимів енергоспоживання. Режим сну та режим глибокого сну. Поговоримо про Wi-Fi. Дана програма демонструє режим цього модуля як станцію. Тобто вона буде під'єднуватися до вже існуючої мережі SSID по паролю ось цьому. Ось так виглядає сама програма. Тепер програма для створення своєї точки доступу. Ось по таким даним. Ну, це для прикладу. Ну а тепер бонус для тих, хто казав, що pico W не підтримує Bluetooth. Ось, будь ласка, вам приклад. Завантажуйте, прошивайте, перепровіряйте. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба та гарного настрою. На все добре.